Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Річниця земної смерті протоієрея Валентина Негоди. У Свято-Покровському храмі Луцька відслужили панахиду по приснопоминаємому отцю Валентину Негоді. Протоієрей Валентин Негода відійшов до Господа 29 жовтня 2015 року, проживши перед тим у Луцьку понад 70 років, з 15 травня 1945 року. У Луцьк для служіння Господу і церкві мама привезла його 16-річним юнаком. А земне життя отця Валентина закінчилося у 87 років. Все життя батюшка просив у Бога одного: «Не лиши мене, Господа, ума, зріння та движення». І у поважному вже віці, до останньої миті земного життя він залишався батюшкою, навіть батьком для дуже багатьох людей.
Наше село Стовпин, воно якесь особливе село. Можливо, Божа милость там перебуває на ньому, тому що із нього в даний час дуже багато вийшло священнослужителів, які зараз служать в різних куточках і нашої країни, і, мабуть, за її межами.
Як у день похорону, так і в річницю смерті отця Валентина у Святопокровський храм прийшло дуже багато його духовних дітей. Вони отримали молитвенника за нас, грішних, і на небесах.
Чи Господь нас прийме, сьогодні залежить тільки від нас з вами, тому що Господь все зробив.
І все нам дає даром. Нам треба тільки прийти і взяти. Але сьогодні нам це не дуже хочеться робити, тому що нас одоліває гріх, одоліває нас лінь. Ми в нас сьогодні усердія. Але от подивіться, батько Валентин прожив довге життя. Мало що там, скажімо, не було до 90 років. І от все життя його було, так скажу, в скорбях, в болезнях. В 92-му році, ви знаєте, що великі були події, і був гоніння, і поругання було, і довгий час, скажімо, він ще й страдав від тих побоїв, які тоді отримав це все. Але отак от людина совершалася в цьому земному житті. Мало того, що під старість Господь йому послав болезні. Я не думаю, що він ці терпів болезні за якісь свої особливі гріхи. Уявляєте собі, як нам треба терпіти, як ми сьогодні грішимо? Або, так скажу, від якого життя гріховного ми прийшли до віри. А батько з младенства служив Богу, трудився і, так скажу, не знав гріха плотського, прослужив в дитинстві, в чистоті Богові. І от сьогодні також він має, напевно, також потребу молитви. А можливо, ще більше маємо потребу молитви ми з вами. Тому що коли ми молимося за упокій, які від нас відійшли, то якщо люди угодили Богові, вони нам допомагають. Якщо є якісь там нужди духовні, вони мали якісь там гріхи, то молитва їм допомагає також. І ми з вами всі от приходимо в собрання віруючих, щоб цю молитву звершити. Не тільки маємо, скажімо, молитися, коли ми приходимо на молитву, а це має бути для нас як дихання життя.
Рік без отця Валентина був важкий для них, духовних дітей, бо звикли радитися, просити благословення на різні життєві клопоти, але водночас рік і радісний, бо радістю є зустріч людини з Богом. А протоієрей Валентин Негода говорив після вислуженої панахиди благочинний Луцького міського округу протоієрей Володимир Літвінчук. Був людиною, котра віддано і смиренно служила Господу, церкві, людям. Отець Володимир відслужив панахиду сонмом священників, серед яких були духовні чада спочилих, його соратники, а протоієрей Валентин Марчук перед панахидою вислужив божественну літургію. Вони обоє, отці Володимир і Валентин, вихованці отця Валентина Негоди, його пономарі. Їх він благословив і на непросте священницьке служіння.
Браті і сестри, дійсно від імені отця Валентина хочеться щиро вам всім подякувати, що ви є, не забули за цей рік. І я думаю, ніхто до останнього свого подиху не забуде за цю дорогоцінну перлину духовну, яку ми мали, нашого отця Валентина. Звичайно, нам його не вистачає. Але я інколи, навіть стоячи сьогодні на богослужінні, думав, навіть співчуття не слід сьогодні виражати, тому що в деякій мірі навіть в божественній літургії за рік в серці закарбувалася думка, що він там перед престолом Божим серед сонму святих за нас з вами молиться. А це радість. Він очима Божими, як сказав отець благочинний, за нами сьогодні спостерігає і радіє за своїх дітей.
Дві молодих людини, які сьогодні стоять тут на амвоні, і отець Володимир, і я, його вихованці. В свій час він обох в далекому 90-му році покликав маленькими пономарями, уже передбачаючи і відчуваючи, можливо, серцем, ким ми станемо. І дякуючи йому, ми сьогодні стоїмо на цьому амвоні, виконуємо послух і в єпархіальному житті, і в нашій церкві. Скільки священників, скільки єпископів, друзів. Там його зустрів його владика Миколай, якого він дуже любив як свого тата, якого згадував все життя. Там його зустріли тато, мама. Там зустріли і найближчі його сестра, швагро. Вони його чекали. Чекали як молитвенника, як святого. Ми, здається, щось втратили. Втратили людину, яку бачили, але отримали молитвенника. Це найдорожче, що ми з вами маємо.
Спочилий в Бозі, протоієрей Валентин Негода не пропускав жодного недільного богослужіння. Обов'язково причащався, а службу сприймав усім серцем зі сльозами на очах і великою духовною радістю. Під час божественної літургії панахиди співав архієрейський хор та хор студентів Волинської духовної семінарії. Спільна молитва стала найкращою пам'яттю для спочилого отця Валентина Негоди, як і те, що багато його духовних дітей під час богослужіння посповідалися і причастилися святих Христових тайн. Опісля всі бажаючі змогли поїхати на Луцьке кладовище і помолитися на могилі отця Валентина.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Панахиду на могилі відслужив керуючий Волинської єпархії Української православної церкви єпископ Волинський Луцький Нафанаїл.
Же болезнь, печаль и воздыхание, всякое согрешение, содеянное им, словом или делом или помышлением, яко благий человеколюбец Бог прости, яко несть человек, иже жив будет и не согрешит, Ты бо един, кроме греха, правда Твоя, правда во веки.
За панахидою співав хор священників Волинської єпархії та духовні чада спочилого отця Валентина. Владика Нафанаїл і освятив пам'ятник. Архіпастир сказав про те, що не був особисто знайомим зі спочилим протоієреєм Валентином Негодою, але за півроку служіння Волинській єпархії чув вже про нього дуже багато від священників, студентів семінарії, світських людей. Протоієрей Валентин Негода був цілою епохою у житті Волинської єпархії та православної церкви загалом. Єпископ Нафанаїл сказав, що йому дуже близька порада, котру, як розповіли духовні чада спочилого, отець Валентин давав майбутнім священникам. Він радив їм читати постійно Святе Письмо і святих отців, бо без того, вважав, не стати хорошим духовним пастирем. Голова єпархіально-інформаційно-просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук подякував владиці Нафанаїлу, присутнім священникам та мирянам за молитви про спочилого в Бозі батюшку Валентина. Подякував тим, хто його доглядав у немочі, жертвував на пам'ятник, а головне молився і молиться за його безсмертну душу. Спочивайте з Богом, дорогий наш батюшка Валентин.
25 жовтня єпископ Волинський і Луцький Нафанаїл провів збори благочинних Волинської єпархії. Під час зборів єпископ Волинський і Луцький Нафанаїл обговорив із благочинними актуальні питання церковного служіння у Волинській єпархії, зокрема благодійний, соціальний, місіонерський, духовно-просвітницький та молодіжний напрямки, а також реалізацію єпархіальних проєктів. 1 листопада єпископ Волинський і Луцький Нафанаїл провів збори кліриків Луцького міського благочиння. Під час зборів єпископ Волинський і Луцький Нафанаїл обговорив із кліриками луцьких храмів актуальні питання церковного служіння у кафедральному місті. Ввечері 29 жовтня у надвечір'я неділі 19 по П'ятидесятниці єпископ Волинський Луцький Нафанаїл очолив всенічну під Воскресний день у храмі Всіх святих землі Волинської. Владиці співслужили настоятель протоієрей Володимир Яцишин, клірики храму Всіх святих землі Волинської, помічники архієрея ієромонахи Афанасій і Паїсій, а також протидиякон Ростислав Петров.
30 жовтня у неділю 19 по П'ятидесятниці єпископ Волинський Луцький Нафанаїл очолив божественну літургію у Луцькому храмі всіх святих землі Волинської.
Благослови, душе моя, Господа, благословен еси, Господи.
Владиці співслужили ієромонахи Герман і Паїсій, а також протидиякони Ростислав Петров та Ігор Савієвський. Піснеспіви божественної літургії виконали хор храму всіх святих землі Волинської «Волинські дзвони» під керівництвом Марії Федосюк-Вислоцької та місцевий любительський хор. Після літургії владика Нафанаїл привітав вірних із Воскресним днем, причасників із прийняттям святих Христових тайн, а також закликав на усіх Боже благословення.
Святі отці толкують, що сіятель – це сам Спаситель Господь наш Ісус Христос. І сіє Він зерно, це своє Слово Боже, благодатне, спасительне. А земля, яка приймає це зерно, це наші душі. І ось коли Господь сіє Слово Боже, то показує на цій притчі, в якому стані бувають наші людські душі. Коли зерно попадає на дорогу, то його розтопчуть або птахи зберуть, і ніякого, звичайно, плода не буде. І святі отці нам кажуть, що це душі тих людей, які почують Слово Боже, але диявол, ворог людського спасіння, приходить і забирає Слово Боже із душ людських. Тому що така душа не може прийняти те, що Бог дає через Слово своє спасительне і божественне. Якщо зерно падає на кам'янисту почву, то воно також спочатку сходить, але немає вологи, немає землі вдосить, і воно засихає. Це душі, які, сказано, з радістю приймають Слово Боже. Вони чують і радіють про те, що до них дійшло, до їх серця дійшло Слово самого Бога. Вони його приймають. Але тільки якщо в повсякденному житті наступають якісь негаразди, самі різноманітні труднощі, вони забувають про Слово Боже. І ті труднощі, які оточують таких християн, вони перемагають. І Слово Боже не залишається в душі людській. Ті, що
Коли зерно падає в тернисту землю, то, звичайно, терен заглушає зерно. Так і душі людські, які приймають Слово Божє і стараються виконувати ті заповіді, які Господь в своєму Слові заповідував всім нам. Але гріховне неправильне життя, воно заглушає це слово. Як воно заглушає? Воно стоїть на першому місці. Коли в людині в душі та чи інша страсть, той чи інший гріх, воно заглушає Слово Боже. Да й святі отці кажуть таким чином, що якщо там, де гріх, там не може бути святості. Туди Господь не прийде, тим більше там Слово Божє, спасительне, воно там не залишиться. І тільки якщо зерно падає в добру почву, воно приносить плоди. Це душі, які приймають спасительне Слово Боже і втілюють в життя постійно, коли які б негаразди і труднощі в цьому світі не були, вони знають, що це відбувається по волі Божій, що попущено, вони з Божою допомогою перемагають ті події, які відбуваються негаразди в житті. І ми знаємо, що Слово Боже нам сьогодні що каже? Що ті, хто приймають Слово Боже, зерно, впавши на добру землю, воно приносить плоди. І в терпінні свому виконують повеління Бога. А чому в терпінні? А тому, що виконувати Слово Боже в цьому світі треба велике терпіння, тому що спокуси самі різноманітні, і вони направлені в основному всупереч тому, що Бог в Євангелії каже. І тому треба терпіти. Треба терпіти і ті образи, які в наш адрес лунають, особливо ізобільно в теперішній час.
31 жовтня Православна церква вшановує пам'ять святого апостола і євангеліста Луки. Він входить у число 70 апостолів, які першими були послані проповідувати про Царство Небесне. Цьогорічне престольне свято у Доросинях вшанував своєю участю керуючий Волинської єпархії Української православної церкви єпископ Волинський і Луцький Нафанаїл. Він очолив божественну літургію, яка відбулася соборним чином.
Твоя, щедрый милостив Господь, долготерпелив и многомилостив. Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его.
Владику вітали дітки недільної школи, а парафіян на свято прибуло стільки, що навіть просторий храм всіх не вмістив, і люди стояли й на вулиці.
Ієрея Євгеній нагороджується канилавкою. Аксіос.
Благослови, Преосвященнейший Владыко Святый Павел.
Нам Слово Боже сьогодні про що каже в день пам'яті апостола і євангеліста Луки? Те в тому Євангелії, яке написав Духом Святим апостол і євангеліст Лука, що радійте не про те, що духи повинуються вам, а про те радійте, що ваші імена написані на небесах. Ми знаємо із Євангелія, що Господь творив багато чудес і зціляв хворих самими різноманітними недугами. Господь ісцеляв, і люд в основному йшов до Господа, бо бачив незвичні чудеса. І це всіх вражало і йшли до Господа. А Господь своїх учнів і всіх людей, які приходили, всім нагадував, що Він, Господь, прийшов зцілити душі людські, не показувати знамення і чудеса, а щоб ісцеляти людські душі, готувати їх до Царства Небесного.
З празником громаду вітав Доросинівський сільський голова Віктор Косарик. Після літургії всі присутні пройшли хресною ходою навколо храму.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.